Вже пів друга ночі, ми повертаємося з Бамбаса і вирішуємо, вирішуємо, що нам робити далі.
Дамбілі.
От Маркіян іде, він нам зараз розкаже, як все-таки і що краще, квадроцикл чи мотоцикл.
Я кажу, що квадроцикл.
Зараз.
Давай Маркіяна спитаємо, ось Маркіян іде, але нам хочеться додому. Паша сміється вже в істериці.
Ви задолбали, я кажу квадроцикл.
Так давай Маркіян, он дивись, Маркіян іде, давай його спитаємо.
<laughs> Лучше.
І так все ж таки, що ти скажеш? Як тобі ця поїздка взагалі?
Міша каже вже тридцятий раз, що лучше мотоцикл.
Як тобі поїздка?
Поїздка отлично.
Давай спитаємо Маркіяна. Ось Маркіян іде. Що ти? Що ти думаєш? Що ти смієшся?
Та я кажу квадрик лучше.
Розкажи людям, не знущайся. Давай зараз дивись. Маркіян іде, зараз ми його спитаємо. А, а ти все смієшся, тобі смішки. Міша, ти, ну це ж не серйозна людина. Давай краще спитаємо Маркіяна, ось Маркіян вже йде. А ти?
Я думаю, що це вже істерика просто із того, що.
Давай краще спитаємо Маркіяна. Ось вже йде Маркіян, спитаємо його, істерика у Паші. Все. Маркіян, скажи, будь ласка.